Кто назначил?
В военной части указывают факт. Ну, сейчас они не будут не
Это то, что я сам сказал, что я привез людей, и меня назначили старшим быть.
Це неформальна бесіда військовослужбовця та прокурора під час перерви у судовому засіданні у справі вибуху на благодійному ярмарку на Валу у Чернігові. 6 вересня Деснянський районний суд обрав для двох військовослужбовців міру запобіжного заходу. Один з підозрюваних – командир кулеметного відділу взводу вогневої підтримки однієї з військових частин. За версією слідства, саме він був старшим серед групи службовців, що демонстрували зброю та боєприпаси цивільним 3 вересня на подвір'ї художнього музею.
Не проконтролював, яку саме зброю та боєприпаси військовослужбовцям військової частини вказаної надано на демонстрацію цивільному населенню, не вжив заходів щодо недопущення демонстрації військовослужбовцями вказаної військової частини в масовому заході в парковій зоні за вказаною адресою РПГ-26, яка у військовій частині не обліковується, за військовослужбовцем вказаної частини не закріплена.
Командир підтверджує, що привіз своїх підлеглих на ярмарок. Говорить, для демонстрації вивантажували зброю, яка закріплена за підрозділом, та відстріляні тубуси. Реактивної гранати серед них не було.
Вы говорите, что я принес оружие. Почему камера не зафиксировала тот момент, когда я заехал прямо на площадь и выгружал с машины оружие? Там должно быть отчетливо видно, что я выгрузил на стол и положил свое оружие без боеприпасов. Это раз. Второе. Почему не указано то, кто снял чеку? Это два. Потому что не каждый человек это может сделать, даже здесь присутствующих, не говоря о ребенке.
Більше того, під час вибуху він не був присутнім на місці події. Обідав. Саме тому його захисник Олег Костюк вважає підозру необґрунтованою.
Він згоду на її принесення не давав, і він взагалі не бачив, що її принесли, наскільки я розумію з тих матеріалів, які надані. Тому і відповідати за неї він не міг.
Захисник, це травма в результаті вибуху? Що трапилось, так?
Ну, з цією подією і перед цим у нього ще була травма.
Другого підозрюваного на прохання захисника з лави підсудних супроводили ближче до адвоката. Він погано чує через контузію, яку отримав внаслідок вибуху на благодійному ярмарку.
В момент вибуху я був стороною біля хлопчика, і якщо ще чуть-чуть шаг зробив, і півшагу мені просто голову знесло би і все. Це виходить, що я сам зняв чеку, чи яка там чека, чи не чека, дав йому, щоб він мене застрелив.
Те, що травмувався в результаті спрацювання цієї реактивної протитанкової гранати, явно свідчить, що він не очікував і не бажав її спрацювання, не знав, що вона знаходиться в бойовому стані.
За версією слідства, саме він дав РПГ у руки шестикласнику та дозволив натиснути спусковий гачок, що під час допитів підтвердили як сам хлопчик, так і свідки, зокрема серед військових. Чоловік говорить, на ярмарок приїхав останнім, коли вся зброя вже була викладена на стіл.
На даний момент, коли я заходив, іменно на столі цього РПГ, чи що там, при мені коли Бо на місці не було. А після обіду, коли ми прийшли, на більше всього, що появився цей гранатомет.
Це ви передали зброю хлопчику?
Я нічого не передавав, я ж говорю, що я відношення до зброї і те, що на столі, що привезли, я не маю.
Крім того, військовослужбовець говорить, що у справі, цитуємо, немає жодного правдивого свідчення. Так, з його слів, він давав дозвіл дітям скористатися пістолетом.
Вони прийшли, мене не гранатомет спрашивали, а за пістолет, який не лежав. Вони питали: дядь, можна пістолет на коробку нажимати? Я вже знав у шпиталі, що сказали, що це взагалі якийсь трофейний і не наш.
Суд ухвалив рішення про тримання під вартою обох підозрюваних протягом двох наступних місяців з можливістю внесення застави у 416 тисяч гривень. Зі слів захисників військових, обидва планують подати апеляційну скаргу. Нагадаємо, чоловікам інкримінують порушення правил поводження зі зброєю. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі. Анастасія Лоза, Роман Закревський. Новини на Суспільному.